Доброго здоров'я, дорогі друзі, підписники каналу. Сьогодні в нас четверте червня. Є тут такий по Ровенській області невеликий рейс. Рейс буде інтересний. Поїдемо тому хлопцю везти трактора, тому що я возив комбайна. Клас, як то він називався? Клас, клас. Клас консул, якого ми возили. Тут недалеко їхати. У Ровенській області зараз ми тут наберемо почти на місці. Повеземо в Забороль, в Заборолі заберемо другий, друге і приїдемо назад. Не переключайтесь. Рейс буде інтересний. Ще я таке, ще я такою, цією машиною таке не возив, як я повезу сьогодні. Я думаю, що вже повітря накачалось, будемо їхати. Отакого сьогодні повеземо, <laughs> повеземо такого великана. Ну, така загрузка. А, на новому циліндру даже. Так, друзі, закріпили трактора. Чуть стягнув борти. Такий тракторець. Ще такі є, хлопці, трактора, кому треба. Миколи, приїдемо, познімаємо. Такий трактор їде десь на обмін. Зараз все обміни йдуть. Отак закріпили ремнями, я думаю, що він не злетить. Машина йде м'яко, їхати тут не так далеко, зараз буде добра дорога. Все, поїхали.
Ну і так, друзі, вже ми виїхали на трасу. Я вже цього місці показував, де цей ескаватор стоїть, який ложив дренаж, осушував землі. А тут у нас пересадка маршру-, маршруток, на які йдуть на закордон. Хтось чи кудись їде, чи звідкись приїхав. Ну, чи, чи з дому шино за кордон їдуть, чи за кордону приїхали. Десь шістдесят кілометрів. Вже наш рейс підходить, підходить до закінчення. Зараз буде вже у нас розгрузка і нова погрузка. Я не кажу, що будемо грузити. Я це держу в таємниці. Тут у нас такі ларочки в Заборолі поробили. Ну, я кажу у нас, бо я Рівнен, Рів, Рівненська область. Це у нас тут. Є вже й кавуни, я бачу, що люди, люди продають. Так, пропустимо зустрічний, зустрічний транспорт. От нас вітає Забороль.
То матері був пай. Що це воно таке?
Кажіть, добрий день, дорогі підписники. Отакого я трактора собі хочу придбав. <laughs> Будете дивитися кіно про себе.
Ну, був у мене такий самий.
Ну, був добрий трактор, правда.
Таке рульове.
Сонце вже гріє добре. Куди ти їдеш? Зараз впадеш.
Це яке у вас там село, як воно?
Зараз скажемо.
Одна село із цього. Як?
Все, одна розгрузка пройшла.
Я з городища, кум мій. Де воно, то городище чи ні?
Ну, тут в холодку й буде стоять, так? Це вже для його косілочка.
Ні, то зараз. Ні, не, що, на, на мої було.
Ага. Ну все, прибув на місце до, до цього щасливого власника. <laughs> Як звуть щасливого власника?
Ось паспорт. Мико... Микола.
О, техпаспорт дали в руки, все.
О, і я, і я Микола. О.
Все, щасливо.
Поняв. Їде?
Ні, хай дядько їде, бо я не можу.
Я такого гаркає.
Куди тобі пішло?
А то воно я наповне наляте.
Ну що, заїдете ви, да?
Я поїду, а ти далі.
Беріть вітер.
Давайте я заїду.
Так заїдете?
А, я заїду.
Заїдете ви?
Рульове на дозатору.
Багато не видно, переверт.
Рульове на дозатору, бачиш?
Да, да. Чисто порядок. Без силами.
Сюди велику кабіну і гарний трактор. Ну. Бачиш, тихенько поїхав, навіть передача не, не киркнула. Ну ту ліву трошки поправ, ліву сторону, Коля. Ліву сторону поправ трошки.
Це теж беремо, да?
Все, один є. Вліво, вліво руля, вліво. Ну чого так багато? Сюди. Сюди. Не, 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 не треба. Дай руля. Все, за. Ну хоро. Чуть, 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 чуть. Все.
О, все діло.
Все, два трактори загружених. О, кардан коля у мене є.
О.
Два трактори загружених. Два на дозаторах. Все покрашене в чорний цвіт. Що як тече масло, то не знайдеш ніколи, откуда воно тече. Все, такий Т сорок з такою кабіною. Я думаю, що вона за заводську не хуже. Тут хоч кабіна, хоч можна сидіти.
Да.
Діно сюди.
Все, будемо будем закріпляти.
Де до, до ротика.
Я переднього так закріпив. Я думаю, що він тут не загубиться. А заднього зараз на цепі закрутимо. Ну все, друзі, отак. Отак ми загрузили, так я його закріпив. Всього тільки за заднє колесо. Вперед тут ніде не дінеться. Будемо їхати. Вот такі Л Т З. Такі бартера зараз. Шило на мило, мило на шило. Хто що на що. Комусь таке підходить, комусь таке. Ну і так, друзі. Знов я отут. Я вам тут казав, що тут саме лучше шаурма. Ну, сьогодні я буду їсти французький хот-дог з баварською сосискою. Каву я вже взяв. А то наші стоять. Казав поляк човніки. Зараз вип'ємо каву, закусимо хот-догом, поїдемо далі. І поїдемо на розгрузку. Ну все, друзі, Березнівська громада. У нас поворот на Березне. Тут дорога, звісно, хужа.
Пустий.
Ну нічого, вона після ремонту. Та дорога, будемо потихеньку їхати. Так, друзі, приїхали. Якщо ви пам'ятаєте це місце, то, то ми тут комбайна розгружали. А сьогодні будемо розгружати ці два трактори. Зараз будемо їздити їм і вчитися, як вони їздять. Я, я хочу сісти в кабіну в оцей Т сорок. Т сорок в мене був трактор. З такою кабіною. Його кабіною. Це кабіна ця. Ну, я думаю, що вона більш зручна, ніж, ніж та його кабіна. З перших тих. Покажу гідро, гідроусилителя, з чого то він такий отут може. Дивіться, як хтось гарно дядько зробив. Як гарно зробив гідроусилителя. Ну, доза, на дозаторі, як циліндр, як і циліндрик. От. Отак все зроблене. Може, хто собі хоче так зробити.
Зараз будемо це все діло розв'язувати і заганяти. Ще є щось познімав. Тут, тут його є що знімати, цього хлопця. Опустимо подушки і будемо займатися роз, роз, розв'язуванням цим всяким. Першою йому ось включиш першу чи яку, хай потихеньку йде. Ну як тобі в цій кабіні, Коля? Даже нічого, правда?
Да, нормально.
Хм.
Так, де та маса?
Маса, там де.
Є.
Клапана, клапана відкрий. Так, один є. Ще такий тут є.
А, як Ламборджині.
Ще такий є. Хм.
Це як Ламборджині.
М, А ти кабіну хочеш кабіну. Знаєш тобі та кабіна, це ж кабіна.
Кабіни як в офісі.
Ну. Ще такий є, Т двадцять п'ять. А ті печка зроблена зразу.
О. Що то сідушка така в нього?
Це мені газ п'ятдесят три буде. Та зубіло. Із газона зубіла.
Така сідушка?
Да, да, це заводська з його.
П'ятий. Ну що, один приїхав. Ну йдемо, будемо вчитися заводити другого.
Ще, ще комбайна покажіть, який став. Помився.
Покажу. Ну покажи, давай.
Алло? Да. Біля яких? А, в Березному? Ага. Угу.
Ну, це той консул, що ми привозили. О, записуйтесь, молотить, кому треба. Хто впізнає нашу поїздку, ту, що була тоді. Ну, такий консул. За жнива його трохи полова вітре соломою, потім щось можна й красити. Бо комбайн. Там ширина добра буде?
Добре.
Так, дорогі друзі, таку камеру наведи, наведи на мене.
Угу.
Все, наш рейс закінчений. Позганяли все, поприганяли, попривозили. Може, кому треба, купляйте. Ну, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Може, кому такі трактора треба теж, можете дзвонити. Такий чи такий. Чи такий. Коля продасть, продасть.
Да, да. Можна поміняти, можна продати.
Можна поміняти, можна продати, да. Ну.
Можемо і вашого купити.
Зараз іде, бачите, обмінним фондом. Міняють одного на два, два на одного. Хто як.
Комусь треба великий, комусь треба маленький.
Кому що. Дід вибрав собі, за... не схотів отаких, вибрав малого. Каже, мені досить уже й малого. А хто молодший, каже, що хоче, хай буде ще отакий. Ну все, що там?
Доїде ще один.
А, ще одного везуть. Ну, ще того зараз зазнімемо, ще один приїхав. На, на грубої, на, на широкій резині.
Да.
Так, ще один приїхав трактор. Може, кому треба такий? Вже казали. О, зараз ще столба зб'ють і будеш без світла. Вже не бачить зеркало. Все, дякуємо всім за перегляд. Бережіть себе та своїх рідних. Ну і пока. Всім пока.